Вибухи відбуваються майже там по всій набережній. Я зателефонувала, кажу, де саме? Вона каже, прямо в нас.
Прямісінько фестивальну площу. Це місце, де ми зараз стоїмо.
В мене телефон просто розривався, тому що телефонували усі люди, хто міг.
Вірка Сердючка, Монатік, Макс Барських, Артем Пивоваров.
Було якесь таке емоційне піднесення того, що у когось другий день народження.
Можливо, це буде гарним прикладом для кожної людини або, може, країни показати, що навіть коли ти внизу, то ти можеш піднятися ще вище.
Диво, так, не без Божої помочі, а вже ж.
Все буде добре, все буде Україна.
Ви так сказали, аж настрій піднявся.
Ми приїхали на територію, під'їхали до кораблю, побачили вогонь, полум'я, приліт. Взагалі ніяк спочатку не зрозуміли, що відбувається взагалі. Потім тут літали шахеди навколо Бартоломео. Так, були прильоти, вони були не тільки в Бартоломео, а й поруч, тут біля хутору.
Продовжували прильоти? Угу.
Ми не розуміли взагалі, ми думали, що у Барто. Були автоматні черги. Ми прибігли до кораблю, побачили людей, які вибігали, і охорона попередила, що потрібно йти до укриття, і ми вже деяким чином, як могли, пішли в напрямку укриття.
Скільки людей працювало в цей вечір в закладі?
Ми пробували підрахувати по наявним броням, що були в той вечір, приблизно з людьми, хто працював і хто був тут, тут було десь до 150 осіб, приблизно так. Це чудо, яке трапилось з нами, тому що приліт був у банкетну залу, і там не було банкету. У нас взагалі вихідні дні, так, і п'ятниця також.
Це була п'ятниця.
У нас п'ятниця, субота, вихідні дні рахуються в Бартоломео.
Угу.
У нас завжди банкети, але так пощастило, що в цей день банкету не було. Це чудо, справді, тому що
І прямо туди було влучання уламків шахеду чи як?
ми вважаємо, що це був шахед, який прилетів у нижню частину нашого банкетного холу, так.
Ви відчули від ваших клієнтів, від аудиторії якусь підтримку, коли розлетілася ця інформація, ця новина, просто весь шоу-бізнес був на вухах, що називається, артисти між собою казала, ти бачив, ти бачила, що там в Бартоломео відбулося?
Так, звичайно, коли я тут була в момент, коли була пожежа, в мене телефон просто розривався, тому що телефонували усі люди, хто міг. Навіть наші колеги з Харкова, менеджери артистів, усі, хто знав, що ми могли бути тут, вони телефонували, і я не могла відповідати кожному. Я потім вже виклала в соцмережах, що все добре, ніхто не постраждав, тому що було дуже багато і повідомлень, і дзвінків, і взагалі неможливо було кожному відповісти.
Це одразу під час, коли це
Це було вже ще в п'ятницю, так. Я була в укритті і не ловив зв'язок. Я коли вийшла, я просто почала дивитися, які люди телефонували, хто телефонував. Я була в шоці, тому що я не думала, що так багато людей почали перейматися цією проблемою. І потім, звичайно, і в п'ятницю ввечері, коли я вже була вдома вночі, я побачила дуже велику підтримку від гостей. Вони викладали фото, відео, вони викладали свої якісь моменти, які були пов'язані з Бартоломео. Взагалі Бартоломео для дніпрян – це як візитна картка, такий символ Дніпра, тому що це був один з перших об'єктів інфраструктури, який був на набережній. І ми вже працюємо близько 23 років. Це як історія. Тут багато моментів, тут люди святкують весілля, проводять свої гендерпаті. Тобто тут у деяких людей тут життя проходить. Вони тут знайомляться, вони тут створюють сім'ї, родини, народжують дітей, святкують тут приємні моменти. Тому так, вночі просто наш директ, взагалі все розривалося, і люди писали коментарі підтримки і викладали все, що могли, пропонували нам переказати кошти, питали, як люди. Ми вже десь о другій ночі виклали офіційну інформацію, що все добре, жертв немає, коли ми вже були впевнені, що їх немає. Ось, і тоді також отримали дуже багато повідомлень, підтримки. І у кожного з наших працівників у них розривалися телефони, тому що і гості наші, і ті, хто був причетним, і ті, хто працювали, і ті, хто взагалі якось пов'язаний, вони всі зателефонували з інших країн, навіть телефонували.
Вже є оцінки збитків, які понесла, ну, взагалі компанія і ось комплекс ваш?
Ще ні. Наші технологи, наші технічні директори, вони зараз рахують. Ось, ресторан був ключовим в роботі нашого комплексу. То люди обирали готель, тому що в нас є ресторанний комплекс, він був магнітом, який притягує людей. Була дуже велика площадка для івентів, ви ж знаєте, ви нас проводили концерти і взагалі Ми були активними в цьому плані. Тому ще рахують, я думаю, що близько тижня-двох будуть ще рахувати.
А готель працює вже зараз якось повністю?
Ні, ми поки що на 2 тижні взяли паузу. Ми думаємо, що робити далі, як робити, як приймати, як готувати людей, тому що ми знаходимося не в центрі міста, прям де є безліч ресторанів, там, де можна замовити їжу. Ми трошки знаходимося у віддаленості, тому нам потрібен час, щоб ми могли надавати людям той рівень сервісу, який ми надавали раніше. Тому для нас це важливо, і не дивлячись на те, що відбулося, ми хочемо продовжувати підтримувати свій імідж, і ми не можемо просто так приймати гостей і взамін навіть сніданку їм не запропонувати, тому ми зараз над цим працюємо. Я думаю, 2 тижні і ми відновимо роботу готелю.
Ви вірите, що це все повернеться і Бартоломео обов'язково відновиться, постане як фенікс з пеплу і буде ще кращим, ніж раніше навіть?
Те, що ми відновимо Бартоломео, сумнівів взагалі немає. Який це формат буде, тут трошки інше питання. У нас є, якщо бачите, вежі Бартоломео Resort Town, які тут є, і, можливо, Бартоломео буде доповненням інфраструктури. Тобто концепти будуть, коли закінчиться війна, обов'язково буде краще. Але хотіла також відмітити, що влітку ми плануємо працювати. Наразі ми вибудовуємо концепт, як буде виглядати. Ми точно відкриємо наші літні локації, пляж, басейн, вони будуть працювати і надалі. Ми відбудуємо кафе нашого яхт-клубу «Улов». У нас воно працювало до війни багато років і було таким улюбленим місцем наших дніпрян на березі річки, тому воно також буде влітку працювати. Все буде добре, все буде Україна. Дякуємо вам.
Ми знаходимося з тобою біля сцени комплексу Бартоломео, в якому ти багато років є арт-директором, займаєшся всіма питаннями концертної діяльності вашого комплексу. Можеш згадати найяскравіші імена артистів, точніше, не імена артистів, а найяскравіших артистів, на твою думку, хто виступав тут у вас?
Та тут взагалі всі були, ну, весь, мабуть, топ-20 України. У 22-му році у нас було багато концертів благодійних, коли артисти, дякую велика, приїздили за мінімальний гонорар, і у нас був якийсь профіт, який ми могли перерахувати до фонду та підтримати ЗСУ чи біженців.
У вас виступав?
Ну, в перші періоди війни тут був концерт, а отам у готелі безкоштовно жили люди-біженці. Потім в 23-му вже трошечки люди, може, звикли до обставин. Ну, концерти зазвичай ну, з кожного прибутку там перераховувалися на благодійність, але це не було вже такого акценту, що це благодійний. Були концерти, ну, типу звичайні, скажімо так. І дуже багато артистів було: Вєрка Сердючка, Монатік, Макс Барських, Артем Пивоваров, Дорофєєва, Кола, Може, зараз когось не згадаю, бо розумієте, що да, Міша теж підтримав.
Пам'ятаю, Міша Крупін, да.
Міша був у 22-му році з благодійним. Ми там трошечки перерахували йому на харківський напрямок, він допомагав. От. Може, щось я можу зараз забути, бо, самі розумієте, трошечки стресовий стан.
Я розумію, що ми прямо напередодні нового концертного сезону, да, літнього сезону. Я впевнений, що дуже багато роботи було зроблено для того, щоб підготуватися до цього сезону. Що далі?
Ну, насправді, десь, може, місяць тому навіть вже була повністю прописаний сезон, і ми знали, який місяць, яка зірочка доїде до нас. Та зараз розглядаємо декілька варіантів. Зрозуміло, що великі виступи артистів під великим питанням, це і політичне питання, та й питання безпеки, бо ми маємо забезпечити безпеку для наших гостей. Те, що ми розглядаємо, то це може бути варіанти невеликих ресторанів серед зеленої зони. У нас там є пікнік-зона, люди знають і сімейні фестивалі для дітей, для їх батьків.
Але є якісь ідеї, ти вже казав, що ти якесь бачення, яке...
Ну, будемо працювати пляж-басейн та пікніки. В оптимістичній, можливо, ну, не буду теж вслух казати, щоб не наврочити. Да.
Добре, зрозумів. Ти сам знаходився де під час ось пожежі, ударів?
Ну, тут на вулиці метрів 100 від ресторану на парківці був. Біля машини вже збирався додому їхати. Був тут, щось упало. І крім мене теж було там Валерій Ніколаєвич, мабуть, теж був на вулиці, і з перші думки то не було, що там що якийсь прильот. Казали, що щось просто тобто, дуже гучно впало. Потім я дізнаюсь, що тут повибивало всі вікна. Ну, це було якось очікувано. Саму пожежу одразу я не помітив. Воно добре, що пожежа не так швидко розросталася, і у людей був час вибратися на вулицю. Дякуючи Богові, більшість гостей більше налякалася, ніж постраждала. Ну, все завжди з чогось починається, а щоб щось почалось, треба, щоб щось закінчилось. Може, так і треба.
Про підтримку з боку людей, артистів, ваших партнерів.
У нас, до речі, у нас був букінг на квітень, артист Лаут. Він сам позвонив, запропонував повернути передоплату та приїхати з благодійним концертом наприкінці, там, коли ми будемо до цього готові. Багато Гостей постійних дзвонили, писали в діректи, та й мені писали, що треба, що допомогти, розібрати завали. Ну, не всі ж бачили, що тут вже да, нема чого розбирати.
Так. Нема чого розбирати вже.
Це місце любили багато, багато дніпропетровчан, дніпрян, та багато гостей тут проводило свої, ну, найяскравіші моменти в житті. Це ж було не тільки концертна, це було як банкетна локація, там було декілька залів.
Як ти уявляєш ідеальне відкриття Бартоломео після відновлення?
Ну, зараз пам'ять за минулим рестораном десь ну, ще близько і в серці, і в голові, тому треба, мабуть, якось відобразити минуле та показати, що ми сміливо йдемо в майбутнє. І, можливо, у цей час, коли, можливо, там щось поміняється в обставинах у світі, можливо, це буде гарним прикладом для кожної людини або, може, країни показати, що навіть коли ти внизу, то ти можеш піднятися ще вище.
В комплексі я працювала керівником ресторанного комплексу, саме кораблю, саме ця локація, за яку я була відповідальна.
Я бачу, що вам важко емоційно зараз, да?
Чесно кажучи, так. Хоча там перші дні стан був більш стабільний, не знаю, мабуть, у зв'язку з тим, що всі люди цілі, живі, і, звичайно, що було якесь таке емоційне піднесення того, що у когось другий день народження. Сьогодні якось так морально трохи важче, я не розумію чому, але так працює психологія.
Може, ви звикли просто до постійних навантажень робочих, що у вас ритм, що у вас багато справ.
Так, звичайно.
А ви знаходились на роботі в той день?
В той день зазвичай ми працюємо там до 10, до 11, дуже багато відвідувачів, банкетів. Та п'ятниця була, скажімо так, менш людна, в принципі, не було жодного банкету, і я поїхала раніше, я поїхала близько 6 вечора.
Угу.
І перший момент – це коли я в телефоні побачила повідомлення від адміністратора зміни, що в нас приліт. Я потелефонувала, тому що бачила, що вибухи відбуваються майже там по всій набережній.
Угу.
Я зателефонувала, кажу, де саме? Вона каже, прямо в нас. Ну і, звичайно, що я сіла в таксі, приїхала сюди, і вже коли відбувся перший вибух, коли вже далі почали люди евакуйовуватись, тоді вже почали перераховувати в укритті саме всіх співробітників, перераховувати гостей. Багато хто побіг без телефону, без власних речей. Ті, хто були ближче до епіцентру, ті взагалі одразу вибігли без не переодягнення, нічого. І деякі співробітники встигли забрати свої особисті речі, там у вигляду телефону, у кого він там десь був поруч. Загалом так, коли вже перерахували всіх людей, коли вже зрозуміло, що всі на місці, всі цілі, всі живі, то Звичайно, що потім вже спостерігали за тим, як відбувається пожежа.
Скільки часу йшла пожежа і чому її не загасили одразу?
Чесно, дуже важко сказати, тому що воно все було так сумбурно і емоційно. Це здавалось, ніби це вічність відбувається насправді. Наскільки мені відомо, що пожежники тут же були приблизно через 10 хвилин від того, як почався вибух, але оскільки постійно була повітряна небезпека, тому що коли відбувся перший вибух, це одне, але потім тут літали шахеди, взривалися, я знаю, що там десь біля Фітхауса, взривалися десь в тому районі, було дуже-дуже багато вибухів, тому, звичайно, була небезпека повторного прильоту, і тому просто не могли почати тушити, тому що це фізично було небезпечно для життя рятувальників. Тому, звичайно, що перше, все можна відновити, все можна відстроїти. Єдине, що не повернеш, це людське життя. Так, тому тут
Зараз 2 тижні у вас якби такі вихідні вимушені, а далі зрозуміло, що ви будете.
так. Загалом Бартоломео – це ж ресторанно-готельний комплекс. Готель у нас цілів, тому готель 100% буде працювати. Наразі ці 2 тижні нам для того, щоб ми розуміли, як запустити літні локації, як запустити кафе «Улов», для того, щоб готувати для гостей готелю, сніданки, працювати літні локації. Звичайно, що для цього необхідно час для замовлення посуду і взагалом для розуміння того, яка кількість людей залишиться працювати, як працювати надалі. Тому будемо працювати: готель, літні локації, пляж, басейн, кафе «Улов». Поки що таким чином.
Ви можете собі уявити день, коли відбудується ресторан повністю, і день відкриття урочистого, коли приїдуть люди, гості, ваші старі клієнти, які бували часто у вас вашими гостями.
Ага.
І ось ви на роботу виходите, і весь персонал.
<laughs> Ви так сказали, аж настрій піднявся. Чесно кажучи, я вважаю, що, по-перше, треба всім відійти, всім, особливо тим, хто був під час роботи тут, серед гостей, серед персоналу. Коли цей день відбудеться, мені здається, що це буде феєричне відкриття. Питання не в спецефектах, не в яскравості цього відкриття, а саме в людяності, тому що Бартоломео для кожного це такий різний етап життя. У персоналу тут у когось відбувались дуже там важливі події, як серед персоналу, тому що тут ми дійсно як велика сім'я, особливо коли до війни у нас тут були коли концерти, пікніки, ми по 3-4 дні могли, не виїжджаючи, тут жити, працювати і все інше. Для гостей, звичайно, це особливі свята. Є гості, там, от коли це все почалося, котрі з 18 років, їм там ще зараз 35, приблизно, я там точно не знаю, котрі відсвятковували всі тут події, і таких гостей дуже багато. І Бартоломео в цьому плані
Так, може, скажіть, нехай вони дочекаються і
Звичайно, я хочу, щоб цей день настав скоріше, щоб ми відкрили двері Бартоломео.
збираються.
Вони будуть відкриті абсолютно для кожного дніпряна, українця. Я вважаю, що це буде після закінчення війни. І, звичайно, що багато українців повернеться. Я вважаю, що Дніпро буде жити іншими красками, і Бартоломео у цьому випадку буде дуже яскравий відбиток у Дніпрі, тому що, ну, я не уявляю, чесно кажучи, Дніпро без Бартоломео в плані, звичайно, що є трагедії жахливіші, коли відбуваються, але тут так, тут не знаю, тут місце сили, мені здається, тут щось є. Дякую.
Дякую, тримайтеся, все буде добре.
Це місце, де поєднувалось дуже багато судеб, це місце сили для багатьох жителів і гостей нашого міста. Тому втрата цього об'єкта є так, мені здається, що це всі мешканці Дніпра трохи чогось втратили в цьому місці, тому що тут завжди був сміх, радість, улибки щирі. І ми зараз бачимо, що для цього в цьому місці, як мінімум, місця нема. Але все одно ми все відбудуємо і зробимо так, щоб всі ці емоції повернулися до цього місця, і ми знову могли дарувати радість, щирі улибки нашим гостям.
Ви були в цей момент, коли почалася пожежа, коли був удар, далеко від закладу взагалі в місті?
Ні, я був в місті, я був в 3 хвилинах від цього місця, і коли я отримав повідомлення, що у нас прямісінько фестивальну площу, це те місце, де ми зараз стоїмо, був приліт, я одразу сів в машину та через 3 хвилини приїхав сюди. Я намагався з вогнегасником забігти внутрі, але це було вже неможливо, тому що вже теплова хвиля дуже сильно вибивала в зворотньому зв'язку. Головне, я зустрівся з керівним персоналом, який залишався на місці, і вони мене запевнили в тому, що всі гості і мешканці готелю, і гості ресторану, і працівники комплексу вже були евакуйовані. Персонал Бартоломео відпрацював на 5 із великим плюсом, тому що головна мета, яку ми повинні гарантувати нашим гостям, це безпека. І цю безпеку, на щастя, ми змогли забезпечити.
Диво, насправді.
Диво, так, не без Божої помочі, а вже ж.
Мені відомо, що ви багато займаєтесь благодійністю, допомагаєте Збройним силам, допомагаєте переселенцям. Бартоломео, як готельний комплекс, приймав тисячі людей. Можете про це розказати?
Так, а вже з 22-го року, як тільки почалася військова агресія, нашого нерадівого сусіду. Ми одразу розуміли, що ми не можемо ставати осторонь. У нас був благодійний фонд в корпорації, який займався допомогою дітям з творчими здібностями, так, з творчими здібностями. Але зрозуміло, що в 22-му році, після 24 лютого, взагалі було не до творчих здібностей, і головне було ту велику кількість людей, які прямували від територій, які вже були окуповані або найближчим часом будуть окуповані, ми намагалися всіх прийняти. Так, а вже ж ми не були в повному сенсі шелтером, але все одно ми приймали гостей на 2 доби, давали можливість перепочити. Ми організували це, насправді, мені здається, що цією позицією керувалося багато підприємств та власників різних бізнесів, тому що це ж ми ж захищаємо своє майбутнє через те, що ми допомагаємо людям зберегти спокій і там перезавантажитися трохи. Поки ми робили в такому темпі аж до серпня, якщо мені пам'ять не зраджує, до серпня 22-го року, доки не запрацювала центральна система, яку там під патронатом президента України вже зробила центральну шелтерську організацію, яка допомагала людям на загальних основах. І це не тільки завдяки Бартоломео, тому що всі мешканці Дніпра, хто привозив якусь їжу дитячу, хто одяг, тому що люди приїжджали просто в тапцях, в капцях домашніх і в халатах, як вони вийшли з дому під час бомбардування, сіли в машину та поїхали. Ми дуже багато бачили. Ми бачили, як люди, які приїхали, вже видихали, що вони вже в безпечному місці, отримали картку на поселення, йдуть до свого номеру, і в них стається інфаркт, тому що серце не витримало навантаження. Це людське горе, яке ми, як команда, яка займається гостинністю, намагалися розділити з нашими гостями і допомагати не тільки там і побутовою хімією, і одягом, і харчуванням, а ще й емоційно ми все разом переживали разом з нашими гостями. Ми не брали за це грошей, і це було таке, знаєте, як місія, яку ми виконували для того, щоб всі гості, ну, я також називаю вимушених переселенців гостями, тому що це люди, які попали в особливе місце, де до них ставляться особливо, незважаючи від
Соціального статусу і все інше.
рівня, так, соціального статусу, рівня їхнього доходу, це не мало значення, ми не брали не копійки гостей.
А відомо хоча б приблизно, яка кількість людей пройшла через ваш?
Так, ми це підраховували, у нас за 20, ну, ви ж розумієте, що Дніпро певний час став волонтерським хабом, який приймав дуже багато переселенців з східу України. І ми рахували 23 тисячі 300 вимушених переселенців приїхало через Бартоломео.
Це населення невеличкого міста, насправді.
Так, так воно і є. Так, одного містечка 100%.
Зараз важко про щось говорити, звичайно, ви ще під такими емоціями важкими, я впевнений. Тобто це Бартоломео – це результат роботи великої команди і щоденної праці. Але вже є якісь думки і бачення, що робити далі?
Так, а вже ж. Ми працюємо в такої компанії, де неможливо стояти на місці. Тому, як тільки це пройшло, одразу наступного дня ми зібралися. Найголовніше для нас зберегти робочі місця, для того, щоб ми могли виконувати свій громадянський долг, як платники податків, як роботодавця відповідального, який сплачує заробітну плату, і ми почали думати, що робити далі. А вже ж, ну, ми зараз фокусуємося на тому, щоб для того, щоб зрозуміти, що саме ми хочемо в наступному побудувати, так, створити.
І що, які думки? Створити, да?
А вже ж ми хочемо мати будівлю більш захищену, будівлю з більшою можливістю для того, щоб і Артем до нас приїжджав частіше,
Мова про Пивоварова, чи що?
<laughs> да. І найбільша кількість гостей ми могли приймати. І головне, а вже ж зараз з 23-го року, якщо я правильно пам'ятаю, у нас змінилися будівельні норми взагалі, тому зараз набагато важче відповідати їм, ніж було раніше. Але все одно,
Тобто, чи можна розраховувати на те, що мешканці міста і взагалі всі гості міста побачать, ні-ні-ні, побачать все ж таки цей неймовірний прекрасний дерев'яний корабль?
ви навіть в цьому...
Чи це навряд чи?
Корабль – це ж не просто місце, де відпочивають гості або де якісь емоції були пов'язані. Це символ для Дніпра. Взагалі, я не з цього регіону, але я ще не жив у Дніпрі, але я знав про цей готельний комплекс. Тому навіть нехай ніхто не сумнівається в тому, що все буде відбудовано заново. Ще краще, ніж воно було до цього.
Дякую. Я вважаю, що це найкраща нота для завершення нашого інтерв'ю. Тримайтеся, успіхів вам.
Дуже дякую, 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 дякую.
Тримайтеся.